Вітаю, друзі! Схоже, ми знаходимося на черговому переломному етапі нашої української історії. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував свій виступ перед двома палатами Конгресу С Ш А, перед Сенатом і Палатою представників на спільному засіданні. Притом, як він сказав, що цей виступ переверне світ, цей виступ, ну, як вміє Трамп говорити. От, тут же він е, в сусідньому тві, е, зробить великий, це зробить знову Велику Америку. Е, і тут же поруч він написав, що за президентства Трампа наша Україна не втратила жодного метра української землі. Ну, це, до речі, правда. І тут дуже багато пішло різних бачень того, що має відбутись. Давайте за хвилину ми про це поговоримо, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання і напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду та істину. Отже, друзі, що може зробити Дональд Трамп? На що він натякає? І що відбувається навколо? Давайте я зараз вам дам інформацію, яка з'явилась в е, деяких ЗМІ, а після цього ми обговоримо, наскільки реально це може бути. Цей текст, який мені надіслали мої друзі. Завтрашнее выступление Дональда Трампа станет моментом, который войдет в историю. Это не просто заявление, не просто смена политики, это публичная казнь в прямом эфире. Метафорическое убийство Зеленского как политической фигуры. Америка больше не будет финансировать Украину, но главное даже не это. Завтра Зеленский будет разоблачен перед всем миром как главный коррупционер современности, а его окружение как шайка аферистов, наживавшихся на войне.
Трамп не просто объявит о приостановке помощи. Он докажет, что все эти годы деньги, отправленные Украине, не доходили до фронта. Он озвучит ключевой тезис. Вашингтон платил за оборону Киева, а вместо этого деньги оседали в карманах украинских чиновников. По словам источника, сразу после речи в сеть будет выложен массив данных, который уничтожит последние сомнения. Будут опубликованы банковские переводы, списки офшорных счетов, зашифрованные переговоры, в которых приближенные к Зеленскому обсуждают схемы вывода миллиардов. Эти материалы покажут, как строились финансовые империи на крови украинцев, как западные деньги превращались в недвижимость в Лондоне и особняки на Лазурном берегу, как оружие закупалось по тройным ценам, а разница делилась между элитами. В Киеве уже паника. В офисе Зеленского идут бесконечные совещания. Обсуждаются экстренные меры, попытки заблокировать публикацию данных, разработка версий для СМИ, переговоры с лояльными журналистами. Но источник утверждает, что спастись уже невозможно. Белый дом не будет вмешиваться, Трамп слишком силен. А демократы не хотят рисковать своей репутацией, поддерживая режим, который вот-вот будет разоблачен. Европа тоже колеблется, и если завтра произойдет ожидаемый эффект домино неизбежен. Страны Европейского Союза начнут массово отказываться от помощи Украине. Средства массовой информации сменят риторику, начнутся расследования. Самое страшное не в том, что Зеленский разоблачен. Самое страшное, что после этого у Украины будет очень мало выбор, выборов, выходов. Армия и народ, узная, что их руководство воровало миллиарды, могут взорваться. Люди поймут, что они гибли за то, что в верхушке власти богатые еди... еди... богатели единицы. Источник говорит, что уже есть первые признаки того, что часть украинской псевдоэлиты начала искать пути отхода. Покупаются билеты, переводятся активы, подготавливаются запасные аэродромы. Завтра может стать не просто политическим землетрясением, а финалом эпохи.
По словам инсайдера, это будет момент, когда Трамп окончательно захватил политическую инициативу. Он не просто уничтожит Зеленского, он покажет всему миру, что э, демократия, за которую так ратовал Запад, оказалась лишь прикрытием для бесконечного потока денег в карманы узкого круга людей. Завтрашний день изменит все. Друзі, ну, чи відбудеться це, а на ранок вони прокинулись? Давайте зараз обговоримо і пройдемо по е, цим тезам, які я щойно вам зачитав. Ну, перш за все, те, що е, можливе політичне вбивство Зеленського Трампом, я не сумніваюся. І цьому є декілька ознак. Одна з перших – це те, що е, президент Аргентини Хав'єр Мілей видалив всі фотографії, де він поруч з Зеленським. Він підтримував Зеленського, дуже сильно підтримував. А тут взяв і видалив. У нього дуже гарні стосунки з Маском, е, з Трампом, власне. І йому могли сказати щось таке, за що йому соромно, що він на фото поруч з Володимиром Зеленським. Дивіться, ще один момент. Це, власне, поява, а потім зникнення на сайті українського парламенту звернення до світу, там, до е, урядів країн, де йшла мова про підтримку, увага, мирних ініціатив Трампа. Тобто не просто, а мирним ініціативам Трампу, несправедливого миру, як там казали. А от дослівно, український народ хоче миру більше всіх інших і вірить, що особиста роль Трампа і його миротворчі зусилля будуть вирішальними в швидкому припиненні бойових дій. Рада вітає ініціативи Трампа в запуску перемовного процесу. Рада підкреслює необхідність подальшого розвитку стратегічного партнерства з Сполученими Штатами, особливо в сфері розробки корисних копалин.
Але Україна повинна залишатись незалежним, суверенною державою, а український народ свободним і нескореним. Ну, тут ніхто ж під сумнів цього не ставив. А от дуже цікаво, що пише Брайан Фіцпатрик вночі. З'являється допис цієї ночі. Я щойно провів тривалу та продуктивну особисту розмову з головою Офісу президента Володимира Зеленського Андрієм Єрмаком. Ми на сто відсотків повертаємо цей поїзд на рейки. Ця угода щодо корисних копалин буде підписана найближчим часом, що призведе до міцного довгострокового економічного партнерства між Сполученими Штатами та Україною. А зрештою і природним чином до надання безпекової допомоги. Європа буде зобов'язана активізуватись та зробити свій внесок. І для цього будуть встановлені відповідні вимоги. Хоп. За моєю інформацією, голова Офісу президента Андрій Єрмак через лобістів домовляється про е, е, телефонні розмови з конгресменами, з е, сенаторами, республіканцями і намагається їх переконати в тому, що угода про корисні копалини буде підписана і так далі, і так далі. Трамп сказав, що ми повернемося до цієї угоди. І отут дуже цікавий момент. Це паніка перед можливими викриттями штовхає Андрія Єрмака на ці дзвінки. Намагання домовитись, уникнути е, політичного торнадо, яке планує Трамп. Я абсолютно не вірю, що результатом цих всіх потрясінь стане е, капітуляція України у війні з Російською Федерацією. Чому я не вірю? А тому, що не Зеленський, а Збройні Сили України є головними в захисті країни. Збройні Сили України і, власне, українці, які в дві тисячі двадцять другому в лютому масово пішли захищати країну. І захистили.
При допомозі, в тому числі і американської. Захистив. І не Зеленський врятував Київ від окупації, а українці. Я це говорив, говорю і буду говорити. Українці, добровольці, ті, хто двадцять четвертого лютого зранку стояли в чергах до військкоматів. Не ті, за ким полюють ТЦКшники, а ті, хто пішли захищати країну. А Зеленський зараз, він загнаний. Він загнаний з усіх боків. Ви усвідомте, його примушують вибачитись публічно на камеру. До речі, це не вперше. І мене дивує, чому він ще досі не вибачився. Може, і вибачиться. Він вибачився свого часу перед Кадировим за невдалий жарт, то чому не вибачитись тут? Ну і новинки. Адміністрація Трампа припинила фінансування продажу нової зброї Україні. В Сполучених Штатах Америки розглядають варіант скорочення обміну з Україною розвідданими і навчання Збройних сил України на фоні можливого припинення Вашингтоном військової допомоги Києву. Але тут зразу ж усіх заспокою. Трамп сказав, поки що нічого не розглянуто. Тож, друзі, що це? Що відбувається? На столі в Трампа лежать санкції. Санкції на найближче оточення Володимира Зеленського. Брати Шефіри, Тимур Міндіч, Кирило Тимошенко, Геннадій Буткевич, всі, хто фінансував, допомагав і так далі, і так далі. Хтось уже побіг і домовляється, щоб уникнути санкцій, хтось ні. Варіантів я бачу рівно два. Варіант перший, те, що ми прочитали, плюс-мінус з відхиленнями, взриває політичну атомну бомбу Трамп, зносить цим Зеленського, парламент обирає нового голову Верховної Ради, політв'язні виходять на волю, починається е, робота парламента з адміністрації Сполучених Штатів і участь в мирному процесі.
Зупинка бойових дій, перемир'я, вибори, мирна угода. От такий є план Трампа. Це в випадку, якщо він зриває бомбу і зносить Зеленського. Є інший варіант. Трамп підприємець. Трамп майстер укладати угоди. Я, на відміну від працівників Офісу президента, перечитав декілька разів книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди». І скажу вам, він майстер, і він може зараз таким чином, от що ми бачимо, заганяти, заганяти Зеленського до укладання угоди. І по корисним копалинам, і мирної угоди. Якщо Зеленський прогнеться, якщо Зеленський публічно вибачиться, якщо Зеленський визнає те необхідність укладання миру, то план буде виглядати так. Вибачення Зеленського, угода по корисним копалинам, припинення вогню, перемир'я, вибори, мирна угода. Все впирається в вибори. Вибори, які не хоче Зеленський. Залишилось чекати менше доби до е, історичного виступу Трампа в Конгресі Сполучених Штатів. І насамкінець я хотів би нагадати слова самого, власне, Зеленського в одному з інтерв'ю. Він сказав: я б провів вибори. Подивіться.
Президент Украины Владимир Зеленский рассказал телеканалу Евроньюз, что бы он сделал для урегулирования белорусского политического кризиса, если бы он оказался на месте Александра Лукашенко.
Якщо б мене запитали, що б я зробив на місці,
Що б ви зробили на місці Олександра Лукашенко?
чесно, давайте уявимо собі,
Так.
Давайте представим, что я уверен в себе.
що я впевнений в собі, впевнений в вибори народу.
Я уверен в выборе народа. Я уверенный человек.
Я впевнена людина.
Як я можу заспокоїти всіх?
Как можно всех успокоить?
Я би точно сказав, через місяць нові вибори, я йду, ідіть хто хоче, міжнародні спостерігачі.
Я бы точно сказал, через месяц новые выборы. Я иду, идите кто хочет, международные наблюдатели. Я всех бы пригласил, всех.
Я всіх би запросив, всіх. І сказав би народу Білорусі, будь ласка, оберіть людину.
И сказал бы народу Беларуси: пожалуйста, выбирайте. И после такого результата не было бы вопросов ни у кого.
І після цього результату не було питань ні у кого.
Я в этом уверен.
Я в цьому впевнений. Якщо Олександр Григорович переміг, він би переміг.
Если бы Александр Григорьевич победил, он бы победил. А если победил бы кто-то другой, значит, кто-то другой.
Чи перемогла б інша людина, значить інша. Але б все було спокійно, без крові, чесно і увійшло би в історію.
Як бачимо, легко казати про когось і тяжко дивитись в дзеркало. Я думаю, що в той час, який залишається до виступу Трампа в Конгресі, Зеленському варто частіше дивитись в дзеркало і переосмислити всі останні роки його правління. Про те, як комік перетворився в диктатора, про політичні переслідування, політичних в'язнів, політичні вбивства, придушення свободи слова, розправи з журналістами, натравлення на всіх і вся, хто не згоден з його думкою своїх ручних собачок, цькування всіх незгодних з ним. Все це має всю цю добу крутитись в голові в Зеленського і перед ним. І кожен має винести урок, що з того часу, як йому аплодували на сцені як актору, кандидату в президенти на стадіоні, до сьогоднішнього дня був шлях. Шлях від актора до диктатора. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.